Громадське нетворк сьогодні із Запоріжжя.
Добігає вже свого фіналу зараз.
І ми чим вище до фіналу, тим ми веселішаємо якось.
Так, просинаємося трішечки. І останнє наше включення, воно буде навіть не з території України. Ми будемо зв'язуватися з нашими колегами у Празі, так?
Празі. А я так думаю, я так закину, що на наступний нетворк, я не знаю, хто його буде проводити. До речі, там давай в чаті опитування проведемо, хто його буде проводити. Я думаю, що буде включення не тільки з Праги, а і з Канади, наприклад.
Да.
Аня Рогава, я з нею говорив, що чого б ні, громадське в Канаді не дуже представлене. А дівчина має бажання.
Україна представлена в Канаді, а громадське в Канаді не представлено. Так, а чи маємо ми наших колег з Праги? Ага, вже є на зв'язку. Так.
День добрий!
Марія, Маргарита, доброго, не знаю, в нас вже вечір, у вас, я бачу, день.
У нас на годинку менше вечір, ніж у вас.
Ні, у нас просто темно, тому що у нас похмура погода і дощ, а у вас, я бачу, сонечко світить.
Сонечко.
Прекрасно. Дівчата, ну розказуйте. Що головного було, те, що ми подивимося. Давайте тільки в останню чергу поговоримо про те, як вітали от військовий конвой.
Про військовий конвой НАТО, так, ми їм закінчимо. Зараз розкажіть нам, що ж таке Run for Peace, хто саме добіг до Праги і в чому суть цієї акції, цього марафону.
Run for Peace – це волонтерський марафон. Вони його, власне, не називають марафоном, але скоріше забігом. І суть його полягає в тому, щоб із Києва добігти до Парижу. І якби ці 18 тисяч кілометрів, чи скільки там тисяч кілометрів, <laughs> подолати без жодної зупинки. Тобто ідея полягає в тому, що кожну секунду хтось біжить, і вони передають естафету, тобто біжать по черзі. І все це фіксується на GPS-пристрій, і таким чином вони збираються зафіксувати це у книзі рекордів як найдовший забіг, потім найдовша естафета без зупинки, здається так. Подорожують їх у команді 11 людей, початково було 12, але один розвернувся перед перетином кордону з Польщею. До Праги їх вже добігло 11, і ми особисто бачили 7, бо друга половина команди в цей час була або на базі, або з речами, або вирішувала організаційні питання і так далі.
Один бігун, котрого ми зустрічали у Празі, біг під дощем і снігом, але пробіг щасливий, і звідки у нього на це взялися сили, ніхто не знає. Але всі вони визнають, що це було важко, і що вони сварилися на початку, і часом руки опускалися, але зараз вже звикли бігати по 20 кілометрів в день, 20, а то й 30, і що все супер, і готові біжати до кінця, бігти.
Зрозуміло. А що це у вас там почався в Празі за місяць українських концертів? Знаємо, що буде виступати там і Океан Ельзи, і Іван Дорн, Ніна Матвієнко, Притула і Вар'яти, і Бужинська.
А де гурт «Крапка»?
А ми вже відвиступали 2 тижні тому. Дівчата, я вас на концерті не бачив, ні за чот вам. Жартую.
Так, місяць концертів у нас був досить хороший, досить запальний. Він буде продовжуватися на протязі цього місяця, на протязі наступного місяця, до середини, можливо, навіть до кінця. Досить багато запрошено українських гуртів, українських знаменитостей, так, які будуть підтримувати нас і представляти їх, Україну в Чехії.
Зрозуміло. Ну і давайте все ж таки переходити до головної події, як Чехія вітала військовий конвой НАТО.
Чи справді Чехія його вітала, чи люди так якось сторожко до цього поставилися? Як взагалі це відбувалося?
Я б сказала, що поставилися і так, і так. А особисто наша команда виїжджала ще й до міста Ліберець. Це перше місто, в яке в'їхав конвой після перетину чеського кордону. І можу з особистого досвіду сказати, що люди там простояли біля 5 годин під дощем, бо конвой запізнився, було нереально холодно. Але вони всі чекали, і там ми бачили людей як з американськими прапорами, котрі виступали на підтримку, так і навпаки з транспарантами «Їдьте додому». Деякі люди просто прийшли подивитися на військову техніку, і політична сторона питання їх взагалі не цікавила. Те ж саме, власне, відбувалося і у Празі, лише на день пізніше. А у Празі також була велика широкомасштабна виставка військової техніки, яку вони привезли, запропонували на показ людям. І також чеська сторона влаштувала концерт з привітанням конвою.
Ну, тобто все ж таки, бач, насправді вітали.
Все ж таки більш вітали, ніж.
Зрозуміло. Дівчата.
Більш, я б сказала, що вітали, так, дійсно. І варто ще відзначити, що не було жодних дійсно гучних інцидентів чи провокацій, чи чогось подібного. Все відбулося мирно.
Ну, тобто резонанс за межами Чехії, він, я так розумію, був набагато більшим, ніж у
Набагато більше, да.
Так.
самій Чехії, тому що всі ЗМІ, мабуть, особливо російські, звичайно, зробили з цього таку сенсацію, чуть ли не Карибський кризис 2.0, да?
Ясно. Марія Ятковська і Маргарита Голобродська були на зв'язку. Це наші колеги з Праги. Дякуємо, дівчата.
що от допомагаєте нам якось орієнтуватися з тим, що відбувається з українськими справами в Європі, ну, от в Чехії, зокрема.
Що доєдналися, так.
Дякуємо вам, що були з нами на зв'язку.
Вам також.
Дякую вам.
До побачення. І зараз, перед тим, як ми подивимося відео, ми так і не вирішили наступний нетворк, хто проведе з наших колег, тому будемо визначатися. Можна копійку підкинути. В ідеалі було б, щоб кожен тиждень хтось інший проводив.
Так. Ми вирішили, що громадський нетворк має виходити з різних міст, а не тільки з Києва, із Запоріжжя, і з Кременчуга, так?
Ну, у мене є ідея на літній нетворк, провести його з пляжу.
<laughs> Та не все проводив без пляжу.
Отже, цей нетворк, він був проведений із Запоріжжя. Будемо прощатися. Я Тарас Білка, Максим Щербина ці 2 години.
Ми були з вами, так.
Сподіваємося, не ввели вас в сонний стан. Хотілося б вірити.
Зараз ми дивимося відео про те, як зустрічали конвой НАТО у Чехії. Після цього, так, а громадське продовжить свою трансляцію.
Прощаємося на тиждень.